Наступний рік офіційно буде найгіршим для того, щоб зібрати ПК, адже за зростанням ціни на оперативку І, Е, Е, У, А, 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 А. Адже слідом за SSD і оперативною пам'яттю подорожчали навіть HDD диски, які раніше не мали жодного попиту. Згідно зі звітом аналітики, вартість HDD збільшилася приблизно на 4% порівняно із попереднім кварталом. Це найпомітніше зростання за останні кілька років. Нагадаємо вам, що причиною різкого зростання ціни на оперативку стало активне зведення дата-центрів для роботи нейромереж. Попит на оперативку та накопичувачі вже випереджає виробничі можливості. Та до 2026 року дефіцит може набути масового характеру. Він позначиться і на споживчому ринку, оскільки постачальникам стає вигідніше орієнтуватися на ШІ сегмент і великі дата-центри. Вже зараз дві планки оперативної пам'яті DDR5 обсягом 64 ГБ коштують як повноцінна Sony PlayStation 5. І що буде далі, нікому не відомо. А хто встиг зібрати ПК до епідемії нейромереж, пишіть у коментарях.